Була і є Ольга Богомолець. Вона лікар, громадський діяч, активіст. Добрий вечір.
Добре.
Ви подасте документи?
Так.
Ви зібрали необхідні 2,5 мільйони?
Зібрали.
Це що за гроші?
Це ті гроші, які передали нам люди за останні 2 дні, коли ми зголосились, що грошей не вистачає.
А скільки це людей, якщо це не є секрет?
Не є секрет, ця вся інформація опублікована на Фейсбуці і на сайті.
Ну так, Фейсбук це добре, я зараз знайду, ви можете озвучити.
Я, власне, останню інформацію ще не дивилася, не маю.
Ну скільки це людей? Це сотні, двоє людей може бути, розумієте?
Ні,
Може бути сотні людей, може тисячі.
це насправді це сотні людей.
Сотні людей.
Так. Хтось більше, хтось менше, хтось клав на рахунок громадської організації, хтось на картку Приватбанку, хтось приносив в офіс.
Угу.
Тому все, що ми встигли, все зібрали.
А найбільший внесок ви можете сказати?
Найбільший внесок, який був, це єдине, що вас цікавить в передвиборчій програмі.
Ні. Ні, тому що, пані Олю, я вам скажу, тому що, скажімо, ми теж збираємо гроші на існування громадського, і ми знаємо найбільший внесок, це не є секрет, ми можемо його сказати.
Ми також можемо.
Скільки? Ну, то у нас був 200 тисяч максимальний.
Тут мене просто... А в нас був більше максимально.
О, то, власне, я питаю, тому що це залежність від, можна красиво говорити, це люди, а можна сказати, так, це люди, і хтось приніс там 2 мільйони 400 тисяч, а от 100 тисяч не збирали, розумієте?
Ні.
Тобто я про залежність від однієї персони або певної групи персон. Є вона або немає.
Залежності взагалі нема ніякої, тому що всі гроші, які приймалися, вони приймалися абсолютно без того, щоб брати на себе будь-які зобов'язання по відношенню до цієї людини. Максимальний внесок, який був, це був внесок 50 тисяч доларів.
Це за нинішнім курсом, ну, півмільйона, та десь навіть трошки більше.
Так, це був один такий внесок.
Ну, я десь так і думав, що десь така сума ви назвете. Але давайте, по суті, тепер, на що вам потрібно це президентство?
Тому що, знаєте, ви коли говорите, що це боротьба за крісло президента і на що воно мені потрібно, це абсолютно насправді мало б мене здемотивувати. Тому що я не збираюсь боротися за крісло президента, я збираюся боротися за нову Україну. І для мене Майдан не закінчився, він продовжується. Мені дуже прикро, що громадське телебачення вже не вірить в те, що в Україні може бути щось добре. І коли коло довіри Майдану...
Так, стоп, пані Олю, що значить не вірно?
Ну, не дивіться на мене так. Давайте...
Це наша робота все перевіряти, ми журналісти, ми не будемо втрачати свідомість, потім спочивати на лаврах і говорити, ну тепер все відбулося. Ніколи.
Я вам розкажу, як це все було.
Я не планувала взагалі амбіції щодо політики чи до будь-яких посад у мене немає. В мене є амбіція міняти світ, і було таке відчуття з дитинства, що я прийшла в цей світ зробити його кращим. І, власне, коли ми думали, що буде далі з Україною після Майдану, мій Майдан ще не закінчився, то коло довіри Майдану і сотники, які за останні декілька днів зібрали там майже 10 тисяч таких саморобних листівок, які я не знала, і принесли мені цю коробку, то коло довіри Майдану сказало: Оля, подивись, що наші хлопці всі загинули марно, нам просто нема за кого на виборах голосувати. Нема за кого, ти мусиш іти в президенти. І ще було мало. Я кажу, послухайте, а як робити, як бути, якщо досвіду політичного нема?
Угу.
Вони мені кажуть, слухай, ти знаєш, що з Конституцією ніхто ще під мишкою не родився, це раз. А по-друге, це добре, що у тебе немає досвіду, бо ти нічого поганого ще там не навчилась. І, власне, те, що ти вмієш працювати в команді і не боїшся мати перед собою професіоналів, це найбільше, що власне, нас цікавить. Тому я не скажу, що це був легкий вибір, але єдине, що хочу сказати, що кожним своїм кроком, я буду доводити, що Україна може бути іншою. Я абсолютно відкритою, нічого ні від кого не приховую. У нас ще немає сформованої команди. Всі люди, які працюють в команді, це все волонтери. У нас немає грошей на передвиборчу кампанію. І я вважаю, ми на сьогодні просили підписати лист про те, що бікборди мають бути легальними. А я взагалі вважаю, що політична реклама, вона шкодить дуже сильно. Я коли в минулу каденцію дивилась на бікборди, які були, я думала, боже, якби купили машину швидкої допомоги, наклеїли свій портрет, то й машина б їздила, мало їздила по цілому району, і ще би і лишилось на згадку би людям. Тому ми будемо йти стільки кроків, скільки ми можемо зробити, чесно, абсолютно по-новому, з новою командою, з новими волонтерами. І для нас це продовження Майдану. Люди приносять своє бажання, свою роботу і своє бачення нової України. А щодо професіоналів, то вони приходять і можу сказати, що приходять не очікуючи ніяких грошей від того. Безперечно, є ті, які пропонують підтримку свою матеріальну. І були люди, які пропонували великі внески робити, але я не готова була на це погодитись.
Можна я запитаю про непопулярну річ сьогодні, та, або таку, те, що на вістрі інформаційно. Ви за відставку Авакова зараз?
Я за відставку Авакова, так.
Дякую за відповідь.
І, власне, на минулому віче я зачитувала звернення громадської організації «Український Крим», яку не пускали на сцену, з чіткими вимогами і з вимогами зняти міністра оборони, і з чіткими вимогами щодо Криму, щодо створення гуманітарних каналів, щодо створення, щодо вивезення родин тих військових, які там є. І, власне, оскільки ми постійно передавали на Крим і гуманітарну допомогу, і гроші, і медикаменти, ми знаємо, що там відбувається, знаємо зсередини. Тому ще що я хочу вам сказати, що от у нас в неділю буде ще одне віче, на яке ми очікуємо, що знову нас не будуть пускати на сцену, тому що віче об'явлено пам'яті Небесної Сотні. А ми на віче хочемо говорити не тільки про пам'ять Небесної Сотні, а що на сьогоднішній день можна вважати, що ця пам'ять вже споплюжена, тому що 40 днів ми не знаємо, не маємо ніякої інформації, не маємо ні імен снайперів, ні протоколів допиту, ні імен тих, хто давав команди стріляти. І я вважаю, що це або абсолютно невідповідальність і відсутність професіоналізму, або небажання розслідувати злочин, який відбувся. Тому 40 днів пройшло з того часу, як загинули хлопці. Ну і крім того, ми ще не знаємо і не розуміємо, що все ж таки відбувалось під час побиття студентів, а вже листопад місяць, це був листопад місяць.
Ну так, тривало, ну, часу минуло досить багато, насправді.
Тому вчора ми давали прес-конференцію в готелі «Україна» з цього приводу. Вчора ми спілкувалися знову з іноземними журналістами. Сьогодні я мала бути в Канаді, там велика діаспора, тисячі зібрались. Я туди не долетіла в зв'язку з подіями в Україні. Сьогодні пряму трансляцію їм ще раз говорила про те, що ми вважаємо, що в Україні не відбулося зміни, змінили обличчя, а систему влади не змінили. І це ще раз підтверджує відсутність результатів досліджень. Мене як свідка ніхто нікуди не викликав.
Угу.
Я надавала покази всім міжнародним організаціям по захисту прав людей з прописом, абсолютним прописом хронології, коли, кого, де було вбито. Але щодо українських правоохоронних органів нікому не потрібна ця інформація.
Ви сказали про те, що ще ніхто не народжувався з Конституцією в руках. Так дійсно не народжувався, розумієте? Але якщо...
Це не я сказала, це мені сказали.
Ну, вам сказали, це правда, звісно, але так, Ющенко не народився з Конституцією в руках.
Янукович не народився, і Вацлав Гавел не народився. Це люди різного штибу. І тут треба визнати, що людський фактор грає ключову роль. Одну з ключових у тому, яку державу будують, чи вона моральна, чи вона аморальна. Ну, от Вацлаву Гавелу треба віддати належне. Він коли йшов уже із своєї посади, то його наступник сказав, що там в канцелярії президента, в його кабінеті був бардак. От Вацлав Гавел був такий. Бардак і бардак. Та? Але, в принципі, це свідчить про те, що він не тримав країну ось так от твердо, суворо і так далі. То якщо порівнювати там з іншими особами, я не знаю з ким, ви себе можете порівняти. Якщо раптом вдасться вам здобути перемогу в цій боротьбі, ми не знаємо, хто може здобути. Рейтинги – це одна річ, які там були вчора оприлюднені, до них багато питань стосовно об'єктивності. Вас в них немає.
Я можу сказати, що у мене є абсолютно чітке розуміння і бачення майбутнього цієї країни. По-перше, тому що я мама чотирьох дітей, дружина і дочка, і я розумію, що потрібно дітям і що потрібно старшим людям. По-друге, тому що я лікар і розумію, що держава тяжко хвора, і сьогодні потрібні і реанімаційні мероприємства, і дуже серйозна профілактика того, щоб ця держава насправді відбулася, щоб люди в ній мали можливість жити. От, ви не задумувалися, що ми останнім часом насправді не живемо, а виживаємо або боремось за життя. І що ви там таке цікаве дивитесь?
Я вам потім покажу, не переймайтеся.
Ага.
Це рейтинги президентські.
Ага, я так щаслива, що мене нема серед цих портретів.
Ну, поки що немає. Слухайте, це серед тих, хто оголошував, ну, це ж дослідження соціологічне відбулося.
То я далі думку свою завершу про те, що я абсолютно розумію, що сьогодні потрібно Україні, і абсолютно чітко усвідомлюю, що я сьогодні можу об'єднати всю Україну, тому що всі проблеми, які сьогодні є в Україні, вони були у мене в моїй родині.
Угу.
Я не знаю, в мене вдома запрещено было говорить на украинском языке. Моя мама родилась в Москве, мама относится к высшему российскому дворянству, род Тихоцких.
Угу.
Они были основателями Харьковского университета. Так вот, к своей маме до ее последних дней я обращалась всегда на русском языке, а со своими детьми говорила на украинском языке. Один из моих прадедов, Вадим Михайлович Богомолец, генерал хорунжий УНР, очолював комітет спасіння України в Константинополі. Інший генерал російської армії командував бронедивізіоном, Георгіївський кавалер. А вони би один одному руки в той самий час не подали би. І питання, якщо у нас України немає спільного минулого, то що могло цих людей об'єднувати? Тільки їх майбутнє. А майбутнє – це я сьогодні і мій вибір.
І у нас абсолютно немає абсолютно ніякої необхідності змушувати одних людей визнавати героїв інших, тому що вони мали і різні інтереси, у них головна є цінність. Вони не купувались за гроші. Вони мали честь, мали совість, мали достоинство і боронили свою країну. Тому ми маємо віддавати і тим, і іншим, віддавати честь і шану. І я абсолютно чітко можу пояснити людям, як це робити. Щодо мовного питання, також у мене немає, абсолютно не виникає ніяких проблем. На прикладі власної родини і позитивах можу пояснити і, власне, знайти консенсус щодо розбудови економіки агропромислового комплексу. Для того, щоб це робити, я маю, перший, досвід в бізнесі, по-друге, досвід в організації роботи. І я не маю страху.
Ну та, у вас приватна клініка.
Ну, крім приватної клініки, у мене працює не одна сотня людей разом зі мною вже 15 років. І, власне, я маю великий досвід боротьби з теперішньою владою, з минулою владою. 10 років ми відстоювали Олександрівську лікарню. Тому як боротися з корупцією, я знаю, як любити, будувати, я також знаю. А головне, що я маю великий кредит довіри. І, власне, якщо я ним сьогодні не скористаюся, то тоді мені не буде на кого скаржитись. Так?
Можливо, я пішов би на вашому місці далі, тому що такі є заложені теми, як герої, мова. Насправді, з одного боку, герої монументальні. Те, що властиво радянській добі, монументальні. Тобто це монумент, це не люди. З іншого боку, відбувається така сама монументалізація тих героїв. А я б хотів би, щоб ми на них подивилися як на людей. От просто на звичайних людей своїми слабкостями і своїми звичками. Зважали на ті умови, в яких вони жили. Так простіше діалог робити, розумієте, поміж різними частинами України.
Ну, про це я вам і розповіла.
А ми про це не говоримо. У нас, якщо з одного боку ого-го, а з іншого теж ого-го, ну таке, ну це більшовизм чистої води. А це люди були, ну Булгаков написав «Білу гвардію», там дуже добре змальовані суто людські взаємини. Можна багато дискутувати, яка там доля Булгакова, які політичні симпатії, антипатії і так далі, але людські взаємини там є, вони на поверхні. То українську історію і стосовно мовного питання треба розглядати суто з людських взаємин. Тут я з вами, знаєте, не сперечаюся і не дискусія, це просто приємно поговорити з розумною людиною, <laughs> яка не є політиком на сьогоднішній день.
Якщо я не буду політиком, я буду державотворцем. Тому що я розумію, що от людина, яка має прийти, це має бути просто людина з народом. Я не боюсь програти, тому що мені є куди вернутися і завжди буде. У мене є цікава робота.
Але ж це втрата 2,5 мільйонів, це ж застава.
З точки зору того, що люди віддали ці гроші свої, безперечно, це втрата, але якщо це розглядати як шанс, то я думаю, що я є оптимістом, а ви є песимістом. Для вас склянка є напівпорожна, а для мене є напівповна.
Ні. Для мене є просто склянка, пані Олю.
Якщо у нас не буде віри, знаєте, ну, без віри, власне, в будь-яку перемогу, в будь-які зміни, то можна було на Майдан не ходити. Мені хлопці, коли збирали мене в дорогу, я кажу: хлопці, куди ви мене кидаєте? Під танки. Ну справді, з ким ви ходите проти китів політичних? А вони, знаєте, що мені сказали? Каже, а ти не забула, як хлопці, які у тебе на руках помирали, з дерев'яними щитами йшли під справжні кулі? Забула? А ти згадай. І ти що, боїшся?
Давайте поговоримо про зовнішню політику трошки.
Я не боюсь.
От, припустимо, вас обирають президентом України. Це останнє питання. І вам доведеться вести діалог з ким? З Путіним. От що б ви йому говорили, як би ви з ним говорили, говорили б взагалі чи ні?
Перший
І питання Криму ще є.
діалог, я абсолютно, абсолютно впевнена в тому, що Крим ще буде український. Тільки питання, коли він буде. Для того, щоб Крим насправді вибирав не Росію. Крим сьогодні вибирав страх, який був створений мас-медією, що начебто на сцену і на Майдані є тільки бандерівці і фашисти, а це транслювались меседжі з сцени Майдану, яка була приватизована політиками, і яким було дуже зручно і вигідно демонструвати, що Майдан стоїть для того, щоб поміняти владу, привести нових людей. І ці меседжі транслювались, мені люди дзвонили з Криму, я давала опроверження тому, що це не так.
Угу.
Але там був масовий, масовий психоз.
Спростування.
Люди реально, мені писали на Фейсбук, боялися приходу бандерівців. Що відбулось далі? Далі їх просто купили, тому що з соток лікувально-профілактичних закладів і санаторіїв Криму 95% належить Києву, а Криму нічого не належить. Прийшли їм і сказали: слухайте, ми всі санаторії, які у вас є, передаємо вам в розпорядження, зарплати підвищуємо, дорогу робимо. Тому для Крима стояло питання тільки економічне. То саме буде питання стояти для України. Так от діалог, який потрібно буде вести, потрібно буде вести з українським народом. І українську державу потрібно в першу чергу зробити незалежною, не такою, якою ми є зараз. Вона має бути незалежною енергетично, незалежною економічно і незалежною духовно.
А Путіну що б ви сказали? Ну, як просте питання таке. Він же теж людина.
Я Путіну би показала силу української держави і силу українського народу. І Путіна ми не маємо боятись, тому що Путін сьогодні, якщо ми ще не зрозуміли, він не воює проти України.
Не Україна йому заважає, йому заважає демократія, і він зараз демонструє свої сили Сполученим Штатам Америки і Європи. Україна тільки мішень, де вони розігрують свою велику геополітичну гру. І Крим насправді в порівнянні є Україна, і ми сьогодні транслюємо на Україну 90% негативних меседжів. А насправді в нашому житті Україна продовжує жити, діти продовжують народжуватись, продовжують лікувати людей, відкривати підприємства. Україна живе. А те, що створює сьогодні мас-медіа, вона створює абсолютно інший ракурс. Ми маємо стояти, ми маємо мати сильні збройні сили. Я, до речі, свій військовий квиток на мобілізацію віддала в січні місяці і ще ніяк не можу отримати назад.
Ой, пані Олю, пані Олю, я от поставив питання, що би сказали Путіну, а відповіді не дістав.
Ви її не зрозуміли.
Я зрозумів все прекрасно. От слова, які ви, я Путін, ви мені говорите.
Дивіться, Путін не чекає слів. Ви думаєте, що Путін буде чекати ваших слів чи моїх?
Оце би сказали Путіну?
Я б і Путіну не сказала, я б Путіну показала і продемонструвала, на що спроможна Україна. І це все, що йому потрібно.
Тобто ви з ним не говорили. Ну, є мова переговорів, мова діалогу.
На першому етапі нам потрібно продемонструвати те, що Україна є, те, що вона має силу. І говорити не з Путіним, не на підставі меншого, слабшого чи ще якогось брата чи сестри. Путіну потрібно демонструвати, на що спроможна Україна, а Україна спроможна відстоювати свої демократичні цінності. Ви думаєте, що Путін буде очікувати на чиїсь слова? Ви дуже помиляєтесь.
Я вас почув. Ну, власне, наполягати далі, щоб ви йому сказали, я не буду, але готуйтеся, у вас попереду непрості часи, боротьба за президентство ось з цим сонмом людей, які ось є. І є соціологічні дослідження, які кажуть, що зараз тримає вперед Петро Порошенко 24,9, у Юлії Тимошенко 8,2, Тігіпко 7,3, Кличко 8,9. Ну, далі перераховувати сенсу немає, хіба що відзначити Медведчуківський 0,4. Дякую.
Я ще хочу вам сказати, що я не буду боротися з цими людьми. У мене абсолютно в планах, у мене входить моє завдання розбудовувати Україну, розбудовувати її.
Ну, ясно, вони з вами будуть боротися, так.
І якщо будуть боротися зі мною, то тільки вони. Я буду боротися за зміни в цій державі і не за зміну облич, а за зміну системи. І перші закони, які мають бути зроблені, це ті закони, які нададуть легітимне право громадянському суспільству делегітимізувати будь-яку владу, яка буде приходити. Тому що ми на сьогоднішній день абсолютно не маємо ніяких шляхів для того, щоб міняти виконавчу владу, будь-яку владу. І якщо приходить корупціонер, да, то потрібно, чи та людина, яка не мала б займати цю посаду, то потрібно виводити знов тисячні мітинги. А так не має бути. Має бути зовсім інакше.
Дякую. Ольга Богомолець, лікар, громадський активіст і кандидат, майбутній вже кандидат, тому що до неділі треба подати документи, та кандидат в президенти України.
Дякую вам за участь в програмі і далі рухаємося.